Доброго здоров'я всім пасічникам! Хочу сьогодні розповісти про новинку для себе, можливо для когось із вас. Це станок для натягування рамок кооператива «Павік» Гуслія Юрія Михайловича. Ось так він виглядає. Мені його ще подарували літом на день народження. Якраз в Києві була виставка тоді, і сестра двоюрідна з зятем подарували. Ну, ось ми на ньому ну, вже трішки натягнули рамок, трішки звикаємо до нього. Ось так він виглядає. Складається з двох частин, з самого такого шаблона, лекала, станка, можна сказати, і тримача для проволоки. Стає бобінка, звичайно, натягуємо нержавійку з такою ручкою. І, як ми бачимо по принципу, принцип такий, що так як і ми раніше всі натягували, зажимаєш рамку ексцентриком. Тут ми бачимо такий, така шпилька, яка нажимає. Така сама шпилька з цього боку. І бачимо систему роликів. Зараз їх, ну, їх з заводу чотири, але я використовую три, так як натягую на чотири, на чотири ряди проволоку. І ми бачимо принцип, що від самого слабого ролика, тобто ролик, на якому стоїть сама слабенька пружинка, з самим меншим зусиллям, меншою жорсткістю, саме менша, потім трішки жорсткіша, ще жорсткіша така вже. І сама остання, яка проволока, з якої скакує сама остання, це така, ну, досить жорстка пружина. І ось зараз покажу, як ми його натягуємо. Пускаємо через ролик. Можливо, хтось по-інакшому, але ми ще, можна сказати, до нього не зовсім прилучилися. Ну, все одно, з ним набагато швидше якось. Ну, сидиш, натягуєш.
Я до гвіздочків так і не звик ніколи, так як пішло з самого початку. Я тут просто завертаю і все, гвіздочків не б'ю. Ну, ось ми бачимо, що цей ролик у мене не задіяний, так як я натягую на чотири ряди. Проволока проходить через три ролика. І коли ми починаємо тягнути, <coughs> чи не тягнути, крутити цю ручку, то почергово починає проволока спадати. Раз, два і три. Ну, якщо потрібно, можна так, ну, щоб не тягнути рукою. Ну, е- тримачем можна тягнути рукою. І все. І тоді я беру так. Раз. Відкусив. Завернув. Відпускаємо. І рамка натягнута. Ось так. Ось такий станок. Ну, якщо чесно, мені подобається. Що хотів би, ну, така невелика критика цього станка. Це не, сам, не самої, не самої цієї конструкції, а самого ось механізму кріплення, самих, самих струбцинок. Заніс квартиру, на обіденний стіл не стає, тому що мало місця. Ну, я, я маю на, на увазі товщину кришки. На обіденний стіл не стає. Взяв кусочок, кусок столешниці. На столешницю стає, стає сам станок, не стає тримач для рамок. Заніс цей, у квартиру заніс цей столик. Тут також, щоб зажати, потрібно підмостити ще одне Д С П. Що під це, що під те. Ну, напевно, так конструктори зробили під свій якийсь стіл, в якому одна кришка товща, одна тонша. А так, взагалі, станок мені повністю, повністю сподобався, дуже пришвидшує роботу. На рахунок ціни, якщо я не помиляюся, коштує він тисячу двісті гривень. тисячу двісті гривень З одного боку, як подивитися, наче й гроші, а з іншого, що, що на сьогоднішній день таке тисяча двісті гривень, особливо коли це економить твій час, який ти можеш заробити ще більше. Ну ось так. Ось такий вийшов короткий огляд. Як на мене, річ помічна. сто сорок п'яту рамку, звичайно, на ньому натягувати не будеш, тому що ну, немає, немає сенсу. А для трьохсотої рамки річ мені дуже сподобалася. Ми, ну, за веч-, за вечір сідаєш, грубо говоря. Ну, ми тільки почали, мабуть, натягли вчора рамок сто вечірком. Ось так. Дякую за вашу увагу, за таку розробку нашим вітчизняним виробникам у особі Гуслія Юрія Михайловича. Дякую. Все, щасливо вам, до побачення.